Вітаю вас, пані та панове. Прошу до вашої уваги важливі новини по WuWa. Версію один крапка нуль скоротили на один тиждень, і вона закінчиться двадцять восьмого червня замість четвертого липня. Ходять чутки, що розробники так зробили, щоб вихід версії один крапка один не співпав з виходом нового творіння Хойо з назвою Zenless Zone Zero. Ну розумієте, конкуренція, гроші і все таке. Через скорочення версії банер Yinlin вийде теж на тиждень раніше, тобто шостого червня, а не тринадцятого, як було раніше. Також разом з банером вийде сюжетне завдання з цією красунею. І не варто хвилюватися, що ви не встигнете вибити бажаних персонажів, адже Kuro Games знову анонсували смачні компенсації. Для початку сьогодні на пошту всім гравцям прийшли двадцять кристалів солвенту, це типу густої смоли, п'ять круток в банер зброї і десять івентових круток. Потім десятого червня на пошту всім гравцям прийде один лимон кредитів. Я думаю, цього з головою вистачить, щоб наздогнати один тиждень гри, і таким чином гравці навіть вийдуть в плюс по круткам. Також розробники анонсували два івента. тринадцятого червня стартує новий івент на вісімсот астеріту, якого раніше не було в планах запускати. Це відбулося через те, що гравцям не дуже зайшов івент з паркуром. Розробники вибачилися і пообіцяли в майбутньому робити кращі івенти. Далі під кінець версії нам запустять івент з подвійними нагородами Ехо, що схоже ми вже бачили в Genshin Impact. І наостанок розберемо банери та анонси майбутньої версії один крапка один. Показали нових персонажів, а саме Цзяньши і Чанглі. Скоріш за все, вони вийдуть саме в такій послідовності. Додадуть новий регіон з новим босом, зменшать витрати кредитів на ехо та піднімуть шанси випадіння як самих ехо, так і ресурсів для їх прокачки. Приберуть бісячу катсцену при отриманні нагород в данжах з ехо. Тепер при виході з битви з босом вас будуть про це попереджати, щоб ви випадково його не розагрили. Пообіцяли покращити сюжетну історію. Запровадять щось схоже на систему сховища для смоли, скоріш за все, як в Honkai Star Rail. Для тих, хто не знає, це банк смоли, який починає заповнюватися після основного ліміту. Продовжимо. Залишать і навіть будуть покращувати тутешню віртуалку, тобто двері. Ну і як завжди, купа тексту на рахунок роботи над оптимізацією та технічними несправностями гри. На цьому з основних новин в мене все. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. До скорої зустрічі!